Треба прибити у бабусі віконниці. А взагалі там треба багато цвяхів. У них усе тріщить, ось-ось розвалиться. Ми повинні? Ми, кажеш, маємо? Хто це тобі сказав? Ніхто не сказав, я сама знаю, відповіла Хайді. Тому що в них незабаром дах обвалиться і все. Бабуся ночами не спить, боїться і думає, ось зараз дах звалиться їм на голову. Бабуся зовсім нічого не бачить і не знає, що з цим вдієш. Але ж ти знаєш, ти можеш, так, дідусю? Ти тільки подумай, як це сумно завжди бути в темряві. А якщо це ночами вмирати зі страху, і ніхто їй допомогти не може, крім тебе, дідусю. Давай завтра підемо і допоможемо бабусі. Гаразд? Дідусю, ходімо. І дівчина довірливо пригорнулася до діда. Старий, який весь час мовчки дивився на дівчинку, раптом промовив. Так, Хайді, треба допомогти бабусі. Ми з тобою все полагодимо. Що там тріщить і стукає, це нам під силу. Завтра прямо й поїдемо. Від захоплення Хайді почала скакати по кімнаті без перестанку, вигукуючи «Завтра прямо» і підемо завтра прямо і ходімо. Дідусь дотримав слова. Другого дня близько полудня вони знову вмостилися в санки і, як учора, покотили вниз. Дід знову підвів дівчинку до дверей халупи козячого Петера і сказав: «Іди до бабусі, а як почне темніти, виходь на те саме місце, що й учора». Старий поклав ковдру на санки і став з усіх боків оглядати стару хатинку. Щойно Хайді відчинила двері, як бабуся закричала зі свого кута. Вона прийшла, наша дівчинка прийшла. Від радості вона випустила з рук нитку, колесо прядки запуталося. Бабуся простягала руки назустріч Хайді. Дівчинка підбігла до неї, підсунула низьку лавку, сіла на неї, і вони зі старенькою пустилися в довгі розмови. Раптом хтось почав голосно стукати в стіну будинку. Та так, що старенька з переляку ледве прядку не перекинула, і вся тремтіла та злякано заголосила. Ах ти, Господи, ось воно почалося. Зараз все обвалиться. Але Хайді поклала руку їй на плече і сказала ласкаво. Ні, бабусю, ні, не бійся, це дідусь стукає молотком. Він усе полагодить, хоч ти ночами і не вмирала зі страху. Ні, ну, треба ж таке, ну, буває таке, значить, боженька нас таки не забув, вигукнула бабуся. Бригітто, ти чуєш? Справді молоток стукає, вийди, Бригітто, і якщо ще й справді гірський дядько, то скажи йому, хай він хоч на хвилинку зайде, бо я могла сказати йому спасибі. Бригіта вийшла з дому, старий якраз прибирав до стіни велику скобу. Бригіта підійшла до нього. Доброго здоров'я вам, дядько, і матінка моя вам теж доброго здоров'я. Дуже ми вам вдячні. Що ви тут для нас робите? Матінка особливо просила вас зайти в будинок. Вона сама хоче вам подякувати, тому що, крім вас, нікого вже для нас це зробити. Ми вам заплатимо, бо досить, перебив її старий. Що ви тут про гірського дядька думаєте? Мені добре відомо. Іди в будинок, я й сам Розберуся, що тут до чого. Бригіта слухняно зникла в будинку, заперечувати старому їй завжди було боязко. Він довго ще блукав навколо будинку, стукаючи то тут, то там. Потім вузькою драбинкою піднявся на дах і продовжував стукати вже там, поки не вбив останній цвях із тих, що прихопив із собою. Тим часом уже стемніло. Він ледве, ледве спустився з даху до саней, залишених за хлівом. А тут і Хайді вийшла з дому. Дід, як і вчора, укутав її та взяв на руки. Якби він посадив її на санки, то ковдра неодмінно впала би в неї в ногах. Вона могла і здорово замерзнути. Дід це знав і тому ніс дівчинку на руках. Так тривала зима. Сумне життя Петерової бабусі після довгих років знову осяяла радість. Дні її не були такими довгими і темними, як раніше. Вона весь час тепер жила в очікуванні чогось хорошого. З раннього ранку вона починала прислухуватися, чи не йде Хайді, а коли дівчинка і справді вбігала в будинок, старенька щоразу весела вигукувала: «От славно, знову до нас хтось завітав». Хайді сіла біля її ніг і говорила про все на світі, і розповідала все. Годинник летів непомітно, і ніколи більше бабуся не ставила доньці свого колишнього запитання. «Скажи, Бригіто, ще день не скінчився?» Зате коли ввечері за Хайді зачинилися двері, вона щоразу вигукувала: «Подумати тільки, ну чого швидко нині прилетів. Щось правда, Бригіта?» А дочка погоджувалася.
Так і мені теж так здається, тільки недавно посуд помила після обіду, і тут вже й вечір, а старенька на це казала: "Благослови, Господи, цю дівчинку та гірського дядька теж". Дівчинка на вигляд здоровенька. Бригіта, вона схожа на полуницю із вершками. Хайді теж прив'язалася до бабусі, і коли вона думала, що ніхто на всьому світі, навіть дідусь, не допоможе їй прозріти, серце дівчинки сповнювалося смутком. Але бабуся казала, що відтоді, як в неї Хайді, вона набагато менше страждає від своєї сліпоти. Кожного погожого дня Хайді на санях приїжджала до бабусі. Дід без довгих розговорів щоразу брався із собою молоток та інші інструменти і працював, ремонтуючи халупу козячого Петера. І він недаром старався. Бабуся все частіше казала, що тепер ночами нічого в них більше не стукає і що давно вже так солодко не спала, і вона завжди пам'ятатиме добре діло гірського дядька і благатиме за нього Господа Бога.